Дорогі учні, вчителі, батьки та випускники, сьогодні особливий день для кожного з нас. Нашому рідному ліцею виповнюється 154 роки. Це не просто школа, це місце, де ми мріємо, вчимося, зростаємо та будуємо своє майбутнє. Я гордий бути частиною великої ліцейної родини, яка щодня надихає нас до нових звершень. Зі святом вас, дорогі друзі!
У цей святковий день хочеться сказати, що наш ліцей – це не лише стіни і класи, це справжнє серце нашої громади. Це місце, де кожен голос важливий, де ми вчимося підтримувати одне одного та разом долати будь-які виклики. Нехай наш ліцей завжди залишається простором розвитку, дружби та тепла. Вітаю всіх нас із 154-м днем народження нашої Алма-Матер.
Дорогі наші вчителі, від імені всіх учнів хочемо висловити вам щиру подяку за вашу любов до нас, терпіння, мудрість і невтомну працю. Ви щодня робите неоціненний внесок у наш розвиток, формуєте нас як особистостей і справжніх патріотів нашої батьківщини. Дякуємо, що допомагаєте нам мріяти і досягати висот.
Дорогий ліцею, ми, твої випускники, безмежно вдячні за знання, мудрість і незабутні роки, проведені тут. Ти дав нам крила для польоту, навчив любити та поважати і вірити в себе. З днем народження! Нехай ти продовжиш виховувати нові покоління мрійників і лідерів. Любимо тебе та завжди пишаємося, що були частиною твоєї історії.
Сьогодні, святкуючи день народження нашого ліцею, хочеться подякувати й тим, хто протягом усіх цих років творив його історію, кожному працівнику, кожному вчителю, які вкладали частинку душі в учнів. Ви не просто навчаєте, ви надихаєте і показуєте нам, як важливо любити Україну, свою мову, культуру і завжди вірити в майбутнє. Ваш приклад – це справжня сила.
154 роки – це лише початок твоєї величної історії. Разом до нових вершин!
З днем народження, наш рідний ліцею!